І росіяни грозяться Україні масштабними ударами по енергетиці та знищенням інфраструктури. Пропагандисти ширять новину про нібито екстрену нараду в Москві, на якій обговорювали, як загострити ситуацію. Йдеться не про військовий тиск чи точкові удари, а про те, щоб лишити країну без світла, опалення та зв'язку. Зокрема, пропагандисти розповідають, що планується тотальне руйнування енергомереж і так звана деморалізація еліти. В Кремлі впевнені, що Україна перейшла точку неповернення, а отже стримуватися більше немає сенсу. Так ніби вони стримувалися до цього.
І про те, що Росія відновить обстріл ракетами, писав вчора і моніторинговий канал «Ніколаївський Ваньок». Він стверджує, що ворог найімовірніше гатитиме по підстанціях і ТЕЦ. Також каже, що відбиватися від ракет тепер буде набагато важче.
І наскільки правдивими є ці заяви, невідомо, однак вночі росіяни вже вдарили по енергетичному об'єкту на Одещині. Атаку підтвердили і в ДТЕК. Компанія зазначає, що четвертий обстріл енергосистеми регіону за 2 тижні. От він був. Четвертий обстріл регіону за 2 тижні.
І водночас останніх поставок вистачить лише на кілька місяців, таке зазначають у виданні Financial Times. Серйозним ударом стане брак ракет для систем «Петріот», адже Росія прагне придушити українську ППО і збільшує свої ракетні та дронові атаки. Тож армії, зрештою, доведеться обирати, що захищати – аеродром, електростанцію чи оборонний завод. І про все це будемо говорити з нашим спікером. У нас на зв'язку Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Пане Геннадію, доброго дня вам, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю глядачів і слухачів вашого каналу і слава Україні!
Героям слава! Хотіли поцікавитися, от вся ця інформація і ця нагнітання довкола того, що Росія готується до масштабного удару. От насамперед, як ви вважаєте, вірити, не вірити, і чи не може це просто намагання ворога зараз на даному етапі посіяти паніку в Україні насамперед?
Ви знаєте, ви своїм питанням дали вже першу відповідь. Повірити кацапу, перестати себе поважати. Крапка. Ми маємо все це розуміти. Вони говорять, вони стверджують, що вони будуть руйнувати енергосистему, інші системи в Україні. А що вони перед тим робили? Ну, така, знаєте, питання без відповіді. Вони це все роблять і робили останні 3 роки. Ну, тепер вони голосно говорять, ви знаєте, вийшли у двір і говорять, ви знаєте, сусіди, ми вам тут зробимо, ми вам тут зробимо. Ну, говоріть, говоріть, кома не сильно заважаєте. Нам своє робити. Ми маємо розуміти, що ті політичні заяви зроблені, власне, для того, щоб ми всі українці ще Не почалися атаки, але ми вже сидимо, трусимось, на кухнях починаємо розмовляти. Може ж нам якийсь безмир з ними, бо вони почали нам погрожувати. Я хочу нагадати всім, забули, ми що, вже забули зиму 22-23 року з шаленими відключеннями електроенергії? Ну, я вважаю, що ні, ми не забули, тому що у нас величезна кількість людей стала фахівцями по енергетичній незламності і знали, які акумулятори треба купувати, які перетворювачі з правильною синусоїдою купувати, для того, щоб холодильники не вимикалися тощо. Ну і зараз вони зробили заяву. Вони що, зробили якусь заяву, дії яких перед тим не робили? Робили вони дії, робили спроби. Чому їм це не вдавалося? Тому що була протидія Збройних сил України. Хто сказав про те, що цього не буде?
Пане Геннадію, воно все вірно, однак все ж таки експерти відзначають, що на даному етапі змінилася все ж таки тактика з боку Росії. І от чи, на вашу думку, чи справді може зараз ворог готуватися до чергової ракетної атаки? Ми пригадуємо, що воно хвилями, так? Вони атакують, потім певний проміжок часу, і вони знову переходять. Тобто, чи варто зараз очікувати, на вашу думку, ракетної атаки по Україні? І чи торкнеться це насамперед енергетичних об'єктів? Тому що є історія, от, будь ласка, свіжа, це по Одещині. ДТЕК підтвердив, що нанесли вони по їхніх підприємствам енергетичним.
Ви розумієте, от ви зараз до мене звертаєтесь і говорите, чи точно нам треба боятися, чи точно вони по нас вдарять.
Ні.
Я вам відповідаю, це вони вдарять по нас. Ну, тому що вдаряли перед тим. І, на превеликий жаль, ще в майбутньому будуть вдаряти. Але чи нам боятися, чи не боятися, що для того робити? В нас є Збройні Сили України, є сили протиповітряної оборони, і сили протиповітряної оборони мають всі засоби для того, щоб суттєвим чином зменшити ті ризики. А щодо того, що росіяни будуть чи не будуть робити спроби ураження, чи не будуть, будуть робити це безумовно. Але зазначаю для всіх глядачів і слухачів вашого каналу, вони це починають рекламувати свої дії. Для чого це робиться? А це робиться для того, щоб людей, які змучені від війни, є такі дійсно сильно змучені, вони нічим не допомагали Збройним силам, а зараз сильно змучені, щоб вони перейшли в нерви, щоб в них вони себе погано почували.
Щоб вони почали розмови там в курілках в різному середовищі, що ж тепер росіяни вдарять. Тобто, а люди, які системним чином підносять патрони, як я це називаю, Збройним силам України, волонтери і то все, називають «говоріть, говоріть, кома, про росіян, ви нам не сильно заважаєте». Чому? Ну тому що росіяни нічого нового про себе не сказали і нічого нового про себе не скажуть. Вони роблять все для того, щоб нас знищити можливими і неможливими способами. А ми маємо триматися купи і не датися, і не здатися, і не мати, і не тримати дурні в голові. От я на це настрою нашу спільноту і громадян України. Но інакше в нас шансів нема. Якщо будемо сильно переживати, що росіяни щось зроблять, нічого доброго, кома, і нічого нового вони з нами не можуть.
Пане Геннадію, ви знаєте, ви даруйте, я трошечки якби так от втручаюся, але ну, українці мають переживати, тому що якщо вони не переживають, то вони не думають про власну безпеку. І деякі кадри, коли лунає повітряна тривога, а масштабно люди гуляють вулицею, це теж трошечки, знаєте, таке розхолодження і розхолощення готовності до того, що може вчинити ворог. Але я...
Я з вами не погоджуюся, тому що переживати ми маємо виключно про одне: яким чином допомогти Збройним силам України, а не просто ходити, переживати.
Чому?
Переживати не треба, ще раз говорю, що ми маємо замість того, щоб переживати, ми маємо робити все для того, щоб зберегти своє життя, життя найближчих. Це не переживання, а це просто виконання певних процедур, що якщо сигнал повітряної тривоги, ми маємо в безпечних місцях знаходитись, а не сильно переживати. Нервів не вистачить нам всім на ті дармові переживання. Зараз війна, і ми маємо триматися купи, а не сильно бути екзальтированими і сильно там переживати. Тому я, власне, і пояснив, чому з такою вашою думкою я не погодився.
Ви зараз підпрацьовуєте психологом, пане Геннадію, хоча ми вмикаємо вас з іншого приводу, розумієте? Ви мене намагаєтеся заспокоїти, глядачів, але насправді я за те, щоб не жити в рожевих окулярах. Тому от, власне, тому...
І не в теплій ванні, я з вами погоджуся.
Ось, бачите?
Я завжди кажу, що я висмикую ту гумовий пристрій, пробочку, щоб тепла водичка зійшла, а ми завжди були в тонусі. В тонусі, но не переживати. Ми маємо робити щось, допомагати Збройним силам України. От хто сильно переживає, хай думає, задоначу, скажу військовому дякую, подякую, посміхнусь йому. І це буде супер, військовому приємно. І людина каже, я сьогодні маю 3 рази посміхнулась або посміхнувся військовому і сказав слова дякую, або руку до серця притиснув. У нас люди вже деякі забули, що насправді на вулиці війна. Ну так, на вулиці війна, в країні війна. Треба, щоб трошки пам'ятали. Тому я так висмикую ту пробочку і спускаю ту теплу водичку.
Ну, <laughs> ви прямо лобіст Збройних сил України, вас треба брати на штатну, напевно, посаду, і щоб ви цим займалися, пане Геннадію. Однак, все ж таки, на тлі того, що призупинена допомога військова з боку Сполучених Штатів Америки, і от Financial Times пише, що Україна доведеться обирати, захищати аеродроми, захищати підстанції, чи захищати завод, чи, наприклад, захищати цивільних. В цій ситуації, чи насправді якби ситуація в нас трошечки не оптимістично виглядає, і чи підвищуються ці ризики з тим, що призупинили в нас підтримку Сполучені Штати Америки і призупинили нам надання військової допомоги?
Financial Times має, ну, вона це і робить, пише для своїх читачів. А головне її читачі – це громадяни Сполучених Штатів Америки. Тобто писати в видавництві, яке видається в Сполучених Штатах Америки, що робити Україні, захищати заводи чи захищати людей, ну, в нас є дорослі фахівці, які приймають рішення, комплексне рішення, що, знаєте, в нас і вовки будуть ситі, і вівці будуть цілі.
Угу.
Ну, для того в нас є певні фахівці в Збройних силах України, військово-повітряних силах. І на сьогоднішній день хочу, знаєте, таки звернути увагу про те, що не зупинена, а призупинена допомога, як вони говорять.
Ну, знаєте, як військові казали, що призупинена чи зупинена, воно майже рівнозначно для військових, насправді, в цій ситуації.
Ну, тоді військові, вони якісь дивні військові, знаєте, які...
Чому?
Я поясню, тому що 90% з того, що мало бути поставлено в Україну, і з того, що має зберігатися на складах, воно на сьогоднішній день існує фізично на території України. І мінімум 90% з того, що мало, воно вже є, і це надасть можливість декілька місяців складних, от закінчення зимового сезону, переход на весну, протриматись. А от, власне, це термін часу, власне, і для наших політиків, щоб вони зробили все для того, щоб або відновилися постачання необхідного нам озброєння, або знайти альтернативні шляхи, а не сидіти і гадати, все, шеф, все пропало. Ну, ми маємо рухатись, не боятися сидіти, а робити роботу, розуміючи, що нам необхідно певні типи озброєння, певні витратні матеріали, якими є, власне, і ракети для систем «Петріот», які можуть і перехоплюють, крім того всього, балістику. Якщо великі питання з тим, у нас є побоювання, є інші виробники або інший виробник, наприклад, в Ізраїлі, систем, які вони для себе, для своєї країни зробили і зняли з озброєння Петріот. Тому що в них є вищий рівень озброєння. Значить, нам треба не тявкати в тому напрямку, що Ізраїль там ніби поганий, ніби що, а домовлятися з ними, просити, допомагати, пропонувати кошти, знаходити спільні сторони і робити, а не бігати і казати, і сильно переживати перед тим.
Ну, я вам скажу, що за всі роки повномасштабного вторгнення нас Ізраїль не сильно підтримував, навіть попри прохання якісь, які лунали з боку України. Ну, це теж правда, пане Геннадію. Це якщо...
Це неправда. Ви говорите зараз інформацію, яка не відповідає дійсності, тому що в мене...
Ну, до прикладу, от чим допоміг Ізраїль? Ну, давайте, пане...
Я вам хочу зазначити, що в нас є фонд створений. І знаєте, ви зараз змушуєте мене вийти з туману війни. І наш фонд з початку, з 22-го року, на величезну кількість грошей завіз систем, <clears throat> завіз, ви розумієте? А дехто, хто не знає, не дотичний і не розбирається в певних речах, починає відкривати рот на країну, з якою треба нормально спілкуватися, і військові якої особисто мені сказали при зустрічі фразу «У нас ворог один». А ви мені говорите і стверджуєте, що вони нам щось не дали. Тому я з вами не погоджуюся і пояснив, чому.
Дивіться, я розумію, що, можливо, були щось засекречені військові поставки, ну, але в публічній площині стосовно зброї з боку Ізраїлю, ну, я чесно кажу, я не зустрічала. Я не знаю, на кого ви натякаєте, що хтось відкриває рот в бік Ізраїлю, правда, мені здається, що спілкуються нормально дві країни. Можливо, я помиляюся, теж щось не те бачила. Ну, я зараз не про соцмережі, де завжди, знаєте, можуть знайтися ті, кому щось не подобається. І завжди вічно невдоволених в мережах соціальних їх дуже багато, насправді, пане Геннадію.
Я вам хочу зазначити, щоб ми розуміли, що якщо говорити, яким чином говорив Ізраїль, чи дасть, не надасть, зі зрозумілих речей, зі зрозумілих політичних
Угу. Моментів?
моментів, тому що величезна кількість євреїв живе в Російській Федерації, і вони опасаються за життя євреїв. Тому вони говорять одне, а насправді трошечки так, тільки трішечки не так. І тому треба бути дуже уважним політикам, не тільки політикам, журналістам, і то все, коли ми починаємо, ну, тобто деякі люди починають стверджувати, що ну взагалі-то не так. Тому що або люди розуміють, що відбувається, і говорять обережно, це я розумію, але казати, що нам ніхто нічого, Це не відповідає дійсності, і я говорю свою власну думку і маю на це підстави. Крапка.
Ну, добре, що у вас є підстави. Я чула і від інших теж людей, євреїв, які теж насправді критикували країну свою ж за те, що немає достатньої підтримки з боку України. Але, пане Геннадію,
Достатньої, згоден, достатньої.
от дивіться, от правда, пане Геннадію, я зараз чесно кажу, я не хочу з вами сваритися довкола того стосовно, чи достатньо, чи недостатньо.
Ми дискутуємо, ми не сваримося.
От дивіться, ви вже психолог, ви промоутер Збройних сил України, ви тепер адвокат ще Ізраїлю. Ну, тобто, у вас стільки зараз <laughs> функціоналу, ми з вами дуже багато мали про одне поговорити, проговорили про все загалом, але насправді спасибі вам величезне, пане Геннадію. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації, Асоціація приватних пілотів та власників літаків, був у нас на зв'язку. І мали ми поговорити про те, що пишуть пабліки, що рашисти готуються до масштабного удару по Україні, зокрема по енергетичним об'єктам. Хотіли поговорити про це, поговорили про все, але менше деталей саме про те, про що планували. Ось отак от вийшло.